Усім привіт! Ви на каналі VIATEC, і сьогодні у нас відповіді на найчастіші запитання. А як же налаштувати детектор руху на камері Hikvision? Для того, щоб налаштувати детектор руху на камері Hikvision, нам потрібно зайти у застосунок SADP і відшукати нашу камеру. Ось, як бачимо, вона активована. Нам потрібно клацнути два рази на IP-адресу камери, щоб відкрився веб-інтерфейс камери у браузері за замовчуванням. Вводимо створений нами логін та пароль. У нас відкрився веб-інтерфейс камери. Ми бачимо, власне, зображення з цієї камери і з лівої сторони наші налаштування. Нам потрібно вибрати Configuration, Events, Events and Detection. Власне, ось і весь інтерфейс налаштування детектора руху. Все, що нам потрібно зробити, це увімкнути, власне, сам детектор. Тепер, власне, нам потрібно намалювати зону, по якій ми будемо робити детекцію руху. Для цього потрібно нажати ось на цю іконку, лівою клавішею мишки нажати один раз, потягнути, вибрати зону, яка вам потрібна, і нажати праву клавішу миші. Ось і налаштована наша зона детектування. Ще один показник, який для нас дуже важливий, це чутливість. Чим більше значення чутливості, тим менші об'єкти, які з'являються в нашій обраній зоні, будуть спрацьовувати. Наступний параметр – це Detection Target, тобто параметр цілі спрацювання. Це може бути або людина, або транспортний засіб, або і те, і інше. Тобто, якщо ви обираєте цих два параметри, значить наша тривога буде спрацьовувати виключно на людину або на транспортний засіб, або і на те, і на інше. Тепер давайте ж ми налаштуємо з вами розклад, за яким наші тривоги будуть спрацьовувати. Ми можемо лишити систему так, як вона задана по замовчуванню, тобто щодня з 12 по 12, а можемо виділити якісь окремі часи, окремі дні. До прикладу, ми можемо не записувати з вами тривоги з суботи по неділю, або можемо з вами вимкнути тривоги з 6 до 12 щодня.
Це вже за вашим бажанням. Коли ви внесли зміни, не забудьте нажати на кнопочку ОК. Наші налаштування майже закінчені, і все, що нам лишилося зробити, це обрати, яким чином ми будемо отримувати сповіщення. Сповіщення можемо отримувати або на e-mail, або у центр власне сповіщень. Що це таке? Hik Central – це програмне забезпечення високого рівня, Hik Connect або IVMS 4200. Ну що ж, ми тут закінчили усі наші налаштування і все, що нам лишилося, їх зберегти. Налаштування збережені, а вам дякую за увагу. До зустрічі!